Та ні, це неправильно. Повно, повної правоти.
Ну, тобто спочатку підкорюєшся, а потім оскаржуєш.
Не, напевно, наоборот. Зразу оскаржуєш.
Ні, принцип е, презумпція правоти поліцейського означає, тобто спочатку ви підкорюєтесь діям поліцейського, а потім оскаржуєте. Як вважаєте, це взагалі нормально?
Ну, без підкорення.
Без підкорення?
<laughs> Без підкорення.
Тобто не треба підкорятися поліцейському?
Ну, щоб підкорення було, ну не тотальне, а, ну, легеньке.
<laughs> Легенький.
Сра... да, а потім, може, а потім уже може і тотальне, якщо, ну, наприклад, якщо ти в нетверезому стані і тебе поліцейський е, за, затримує, то тоді да, сразу підкорення, а потім уже коли ти отрезвів, <laughs> там, ну, тоді вже оскаржу, оскаржування. А якщо, ну, сні- ну, без причини поліцейський пристав до тебе, то і заставляє тебе йому підкоритися, то це неправильно.
Я навіть не знаю, мене це ніколи не цікавило.
Я считаю, если честно говоря, блин. Ну, не, нельзя.
Не можна? А чому не можна?
Не, нельзя.
Е, Щодо цього питання, ма- негативно, тому що я повинен бути впевнений в тому, що е, наші правоохоронні органи нас захищають, а не навпаки. Якщо я щось накоїв, так, будь ласка. Але якщо я нічого не накоїв, чому вони повинні мене зупиняти?
Я думаю, що позитивно.
А чому?
Треба дати поліцейським більше повноважень.
Навіщо?
Я просто довіряю їм.
Довіряєте поліцейським?
Я довіряю, довіряю сучасним поліцейським, але, може, про, треба по- більше провести більшу чистку їх поліцейських і тоді це зробити, тому що це буде безпреділ. Треба, щоб хтось брав ситу- ситуацію в руки.
Ну, якщо їхні, їхня поведінка буде, ну, <laughs> розумною, скажімо так, то чому б і ні? Але якщо вони будуть уже здійснювати якісь неправомірні а, вчинки, то чому про це відразу не заявити?
Угу. Тобто ви вважаєте, що можна це вводити?
Ну, ну, гадаю, так, якщо вони знатимуть, скажімо так, своє місце. <laughs>